Дорогий Небесний Отче, Ти полюбив нас великою і безумовною любов'ю. Ти віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісусе, Ти розіпнув на хресті всі наші немочі, прокляття, хвороби і гріхи. Ми відкуплені Тобою, зцілені Твоїми ранами, усиновлені через Тебе Отцю нашому Небесному. Разом з Тобою ми співспадкоємці Царства Божого, і нам разом із спасінням належить зцілення, як дітям Божим. Господи, Ти зійшов над нами, як сонце правди, і зцілення в променях Його. Ти сказав у своєму слові, що молитва віри спасе хворого, і Господь підійме його, а коли він учинив гріхи, то вони йому будуть прощені. Я проголошую повне зцілення і життя. Всі органи повертаються до стану, в якому їх створив Небесний Отець. В ім'я Ісуса Христа. Господи, я дякую Тобі за зцілення і Твою любов та милосердя, яке є нове кожного ранку. Амінь.